Доброго дня усім нашим читачам і усім нашим глядачам. Ми продовжуємо нашу серію відеоінтерв'ю, які транслюються на сторінках інтернет-газети «Доба». Мене звати Зоряна Биндас, і в нас сьогодні знову є гість. Це Костянтин Маціпура, депутат Тернопільської міської ради, громадський діяч, підприємець, а також голова Тернопільської федерації з водно-моторного спорту. Доброго дня вам!
Доброго дня.
І е, пропоную розпочати якби з такого актуального питання, тому що наближається у нас в Тернополі чемпіонат світу з водно-моторного спорту, е, якого очікують тернополяни, тому що видовище, яке вразило багатьох і гостей міста, і самих мешканців міста минулого року. Е, цього року це вже чемпіонат світу. Е, чим от цьогорічне дійство буде відрізнятися від минулорічного і е, що таке от найцікавіше очікує Тернопіль в рамках чемпіонату?
Якщо говорити в першу чергу суто про чемпіонат, то одним, одною з головних відмінностей буде те, що це чемпіонат світу. І саме в двох класах човнів у нас буде відбуватися заключний етап чемпіонату світу. Це доволі, скажімо так, знакове дійство в спортивному світі, ну, я маю на увазі водномоторний спорт. І до цього декілька етапів в різних країнах вже проходило.
Угу.
В Тернополі ж буде відбуватися саме фінальний етап, по результатах якого буде оголошено і визначиться чемпіон світу в класі, наприклад, відповідно, там будуть класи, в яких беруть участь діти джей ті двісті п'ятдесят і е, класи п'ятсот. Також буде відбуватися один клас, в одному класі буде відбуватися Кубок мера і також відкритий чемпіонат Європи в класі ейч дві тисячі, це гідроплан.
Угу.
Тобто саме, скажімо так, масштаб події набагато більший. Це вимагає дуже великих зусиль зараз від нас, як від організаторів, тому що на рівні чемпіонату світу необхідно зовсім інакші вимоги йдуть до безпеки. Тобто, якщо минулого року ми могли проводити рятувальні заходи і тому подібне силами місцевих спеціалістів, залучення місцевих фахівців, то зараз це повинна бути сертифікована на міжнародному рівні рятівна команда, яка якраз запрошена з Угорщини.
Угу.
Відповідно, і ряд таких інших моментів, які ставлять високі вимоги в організації. Все повинно працювати відлагоджено, синхронно.
От проведення чемпіонату такого масштабу, звичайно, що впливає на місто і збільшує, звичайно, що його популярність, можливо, туристичну привабливість. А якщо десь виокремлювати такі основні нюанси, то що от Тернопіль може отримати від проведення безпосередньо чемпіонату світу, там, можливо, не тільки популяризація, а якийсь вплив на економіку, на інші сфери життя?
Я думаю, Тернопіль однозначно виграє від проведення чемпіонату, як минулорічного, що вже показав досвід, так і від цього, що буде проводитися. В першу чергу це дозволяє великій кількості людей з інших міст побачити Тернопіль в зовсім іншому світлі. Оскільки, якщо Львів, скажімо так, як наш, наш сусід і велике місто, відомий своїм туристичним потенціалом, своїм історичним потенціалом, то Тернопіль, на жаль, на сьогоднішній день не має такого, такої відомості.
Угу.
І багато людей, які приїжджають сюди, вони вражені тим, яке красиве місто. Вони вражені нашим тернопільським ставом, який знаходиться посередині. Їх, скажімо так, приємно вражає відношення людей, які гостинні, які готові допомогти. І, відповідно, вони по-інакшому все це сприймають. Дуже багато людей, скажімо, трошки перескочу, от спортсмени, які брали участь минулого року, вони настільки позитивні відгуки давали, адже у водномоторників також є певні свої форуми, де відбувається якесь спілкування в інтернеті, і дуже багато спортсменів дали позитивні відгуки, дали такі дуже задоволені відгуки про Тернопіль, про організацію чемпіонату.
Угу. І сама федерація, до речі, так само непогану оцінку дала проведенню минулорічного.
І, ну, це, це, ні, федерація, вона не може дати низьку, тому що вона є організатором. Але Міжнародний водномоторний союз, який був, скажімо так, контролюючим
Власне. Угу. Угу.
органом, то вони дали надзвичайно високу оцінку. Тому, коли цього року на чемпіонат було озвучено вже, що буде проходити чемпіонат, дуже багато спортсменів відгукнулися саме через те, що вони чули прекрасні відгуки. Наприклад, прибуде команда з Південно-Африканської Республіки в кількості чотирнадцяти чоловік. Там, крім команди, будуть представники Міністерства спорту Південно-Африканської Республіки і так далі.
Угу.
Але їхній весь цей ентузіазм їхати, ну, назвемо так, через цілий світ, виник тільки на тому, що вони прочитали захоплені відгуки про організацію чемпіонату. Вони навіть не везуть своїх човнів, тому що їм це занадто дорого. Вони орендують їх у прибалтійців, але, я кажу, наскільки були хороші відгуки, що вони захотіли приїхати.
Угу.
І так само, от, е, напевно, через позитивні відгуки у нас буде відбуватися ще й чемпіонат з аквабайку, якраз перед чемпіонатом з водно-моторного спорту.
Так. Так, буквально недавно е, це питання вирішилось, е, оскільки цей чемпіонат мав проходити в Одесі. Він був е, в календарі подій спортивних з відкритою датою, але було визначено, що він має проходити в Одесі. І вже коли е, наближалась, от, е, скажімо, там вже дата проведення чемпіонату була визначена, в кінці червня відбувались певні зустрічі, і е, саме представники федерації, яка займається гідроциклами, тобто аквабайками, вони висловили таке побажання, чи не могли би ми взяти участь і також приєднатися, тому що знаємо, що така подія і все.
Угу.
Але я хочу сказати, що для Тернополя це тільки підсилить загальне враження, тому що водні мотоцикли, вони по-своєму, скажімо, видовищні. Крім змагань кільцевих перегонів, буде також показові виступи спортсменів на аквабайках, а це буде ще більш таким цікавим, вражаючим видовищем.
Можемо перейти до запитань від наших читачів. Їх тут зібралося чимало під нашим анонсом відеоінтерв'ю. І, зокрема, першим написав питання Олег. І питає він наступне. Я зачитаю. Нащо підприємцю йти в політику, якщо і своїх бізнесових, бізнесових справ купа, нема часу розгрібати, а тут ще треба прийом громадян провести, на сесії ходити, кнопку тиснути. Чи дає те депутатство якийсь зиск? Щось, судячи по справах Заходу, депутатська корочка не дуже від податкової рятує. Ось таке запитав Олег.
Ну, питання доволі таке обширне, і коли ви закінчили, я вже мушу дивитися на екран, щоб подивитися, чим воно починалося.
Так. Так, ну, йшлося про те, напевно, мав на увазі Олег якесь таке поєднання підприємницької діяльності і от йти в політику, напевно, він має на увазі от депутатом міської ради, чи, чи є переваги від того і чи допомагає це в бізнесі? Можливо, десь от в такому сенсі питання.
Я можу сказати, що питання дуже риторичне, і якщо е, говорити про те, чи є час, звичайно, часу немає на те, щоб в вільному графіку займатися, там, скажімо, депутатством чи бізнесуванням. Так?
Угу.
Але справа в тому, що ну, навіть на момент, коли я прийняв рішення е, саме в-, рухатись в депутатство і брати участь в виборах, то, ну, бізнес, скажімо, був на досить, е, високому рівні по організації. Тобто на підприємстві є чітка структура, кожен знає, що він робить, е, має чіткі визначені задачі. І я, як керівник, міг дозволити собі, е, скажімо, е, в деякий час виділити саме на громадську діяльність, фактично якою і є, е, депутатство в міській раді. Не можу сказати, що, е, часу є багато, часу мало. Але вдається організовувати, і вигода є тільки, напевно, в тому, що є спілкування з різними людьми.
Угу.
М,
От, власне, наступне питання від Віталія. Він якраз питає про те, які враження від самого депутатства.
м, Враження різні. Е, День на день не приходиться. І загальне враження таке, що, е, всякі справи, е, чи це політичні, чи це бізнесові, ми завжди робимо з людьми. В першу чергу. От, е, і якщо між людьми налагоджений контакт, є взаємопорозуміння, є, е, якщо це вимагає командна робота, то це завжди приємно, е, це завжди ефективно і на це завжди можна знайти час. Е, тому і, і в депутатстві також це не виняток. Е, є ряд людей, з якими, е, так само можна, е, досягати цілі, можна робити, е, користь для громади міста. Це не порожні слова. Я як мажоритарник можу сказати, що, е, попередні, е, ну, скажімо, е, вибори не давали можливість, е, виборцям мати своїх мажоритарників, то зараз, е, скажімо так, е, є значний інтерес до мажоритарника.
Угу.
Тим паче, ну, я і живу на тому округу, по якому балотувався, був вибраний, то я постійно маю спілкування з сусідами ближчими, дальшими, на вулиці, поки я йду додому, там, то, як правило, п'ять-сім, е, з-, зустрічей я ще проводжу по дорозі. Ось. Тому, ну, є вигоди, кажу, від спілкування, від, е, того, що можна більше, скажімо, там, мати якихось корисних знайомств.
Тобто, от такого плану.
А Віталій в, в той же час запитує про <laughs> ваше основне місце роботи і каже, що він так розуміє, що за депутатство і в Федера-, Федерації водномоторного спорту ви зарплати не отримуєте. От таке питання ще Віталія.
Не отримую, але знову ж таки не все вимірюється грошима. Це є факт. І я кажу, з задоволенням займаюся роботою стосовно Федерації водномоторного спорту. Також, скажімо так, з, можливо, не з таким величезним задоволенням, але й з відчуттям певної відповідальності займаюся депутатською роботою. Важливо бачити якісь результати. Якщо є перші результати, це завжди приємно. Тяжко працювати, напевно, що робити якусь роботу, але коли з'являється результат, там комусь допоміг. Допоміг вирішити якесь питання, де людина просто не знаючи, правильно навіть не маючи можливості проконсультуватися в юриста чи згідно якихось питань.
Мгм.
Ну, сама державна система не тільки в Україні, взагалі вона доволі буває бюрократична, і навіть для того, щоб прийняти якесь, здавалось би, просте рішення, потрібно пройти ряд якихось бюрократичних процедур. Навіть в цих питаннях не складає труднощів допомогти людині. Коли бачиш, що людина вирішила це питання, вона задоволена, вона знайшла відповідь, яку не могла вирішити там це питання. Це, звичайно, приємно.
Е, Олег запитує вас, е, чим конкретно вас приваблює водномоторний спорт і які його перспективи на Тернопіллі?
У нас Олег основний цей е,
Ну, це, напевно, можливо, це різні Олеги.
дописувач.
Судячи з ай пі, це, напевно, різні Олеги. <laughs> Так, це різні Олеги.
Ясно. Саме популярне ім'я в сьогоднішньому.
<laughs>
Е,
Так, і два Віталії у нас є.
так.
<laughs>
Ще раз, будь ласка.
Е, чим приваблює вас водномоторний спорт і які перспективи, е, на Тернопіллі? От, е, можливо, як, як в-, вас доля пов'язала з федерацією, в принципі?
Доля пов'язала мене давно, оскільки Віктор Шемчук є президентом Федерації Всеукраїнської.
Чому?
Ну, давній товариш, ми, скажімо так, у нас така дружба сімейна, вже декілька поколінь.
Мгм.
І коли на певному етапі ще навіть не стояло питання про те, що в Тернополі є якийсь шанс реальний провести змагання, і ця федерація відновлювалась, реєструвалась осередки в різних областях. Це було, якщо не помиляюсь, у дві тисячі шостому році, то На той момент це була просто допомога. Пізніше, коли почалась, скажімо, якась активна робота, коли команда Віктора Шемчука здобула першу перемогу на світовому рівні в класах, скажімо так, Формули один на воді, то, звичайно, постало питання про те, а чому не відновити, не відродити ці змагання в Тернополі, де всі є для цього умови. Тому, скажімо, зараз приємно, що за допомогою якраз і Тернопільського міського голови ці змагання якраз стали можливими.
Ну, тим паче, що у нас сама природа нам дала такі ресурси, ну, навіть з допомогою людською, звичайно, але є озеро, де можна...
Ну, так, але я, я вам скажу відверто, що ну, це можливість проведення чемпіонату була і в дві тисячі восьмому, і в дві тисячі дев'ятому, і в дві тисячі десятому році, але ну, якось я не буду вникати зараз в якісь деталі, але на той момент не було е, такого глибокого порозуміння між федерацією і міською владою, яка, скажімо, з'явилася саме вже із новим міським головою.
Два наступні питання, вони пов'язані між собою, вже стосуються бізнесу. Саме Роман і Віталій запитують про це. Саме звучать так. Запитання, скажіть, будь ласка, як ви змогли в Тернополі розвинути успішне підприємство національного рівня і яким чином ви переносите свій досвід успішного ведення бізнесу в успішний розвиток Тернополя? І, знову ж таки, Віталій знову питає про бізнес, чи легко вести оцей бізнес сьогодні в Україні? І от влада говорить про мораторії на перевірки бізнесу і максимальне сприяння, і чи втілюється це на, на, на практиці, про що говорить влада?
Ну, я думаю, насправді, що питання це швидше риторичне, тому що всюди зараз, в всіх засобах масової інформації, на слуху, десь на кухнях і на майданах всюди говориться про одне, про те, що бізнес вести складно. Тому не можу сказати, що у нас щось суттєво відрізняється. Бізнес вести складно. На сьогоднішній день в нас є доволі складна ситуація, пов'язана з перевірками, які здійснює податкова.
Так, ну, до речі, Доба якраз писала про підприємство «Захід» і про перевірки, була у нас публікація.
Ну, можливо, я зараз не буду на цьому детально зупинятися, але суть така, що я не бачу на сьогоднішній день якогось глибокого порозуміння чи сприяння, як мінімум, з боку фіскальних органів для того, щоб вести бізнес. Хоча Можна було би сподіватися на це, враховуючи, що з дві тисячі, там, скажімо, восьмого, максимум дев'ятого року почалася криза в цілому світі, і Україна не була винятком. І як представнику бізнесових кіл мені би хотілося бачити від держави в цих питаннях хоча б, якщо не допомогу, то послаблення якогось тиску, контролю.
Мгм.
Це допомогло би підприємцям, бізнесменам просто в даний час вижити, зберегти робочі місця, зберегти, е, там, якісь темпи чи об'єми, е, в реалізації, випуску продукції. Тому що коли дуже складно, то хочеться все ж таки підтримки, а не посилення тиску.
Тим не менше, в цих складних умовах е, підприємство діюче, воно є успішне. От як в цих умовах виходить е, там, не просто м, там, вести якось справи, а вести їх добре і е, бути от потужним підприємством?
Скажу відверто, на сьогоднішній день основним чинником того, що ми залишаємось в одних, скажімо, одними з лідерів на ринку снеків, це є те, що за багато років ми зібрали хорошу команду людей. Це хороший колектив, який, повірте, і під час перевірок, і під час обшуків, ну, скажімо, ніхто не, не падав в паніку, не розбігався, не кидав роботу. Я дуже вдячний всім колегам, працівникам за те, що вони підтримали, тому що це була свого роду їхня підтримка мене як керівника. Ось, і завдяки тому, що люди працюють, люди фахівці, спеціалісти, які добре знають свою справу, а я говорив, люди працюють з людьми, тому ті люди, які працюють у нас вже багато років, вони мають е, так само напрацювання кожен на своїй ділянці. І вони і допомагають зберігати хорошу, скажімо, таку позицію, зберігати лідерство. Ну, не можу сказати, що зараз є якась дуже у нас динаміка приросту, на жаль, цього немає. Але, тим не менше, я впевнений, що це дозволить нам зараз пережити тяжкі часи, а можливо з наступного року вже почати ріст.
Наступні два питання, от питання якось так блоками в наших читачів складаються, можливо, вони орієнтуються на попередні і питають щось таке схоже. Зокрема, Коля запитує про шкільне життя, запитує, де ви вчились, і просить розповісти якісь смішні моменти, і чи підтримуєте зв'язок з ними, я так розумію, з шкільними друзями, чи, можливо, з вчителями. І наступне питання про музику, яку ви слухаєте. І чи допомагає музика в бізнесі?
Таке от.
Ясно.
Ну, шкільне життя. Можливо, слухаєте музику, <laughs> то саме, що в школі.
Ну, напевно, не, не тільки ту саму, що в школі, але мені складно сказати зараз е- смішну історію. Думаю, це, щоб не було занадто смішно. Але ну, навчався я в двадцятій школі, і життя шкільне було цікаве, веселе. Дружили і між собою, і з вчителями дружили, і зараз зберігаються прекрасні стосунки.
Мгм.
Тому я думаю, що немає якогось такого окремого зараз в мене випадку, щоб я отак його згадав і цей, зробив можливим доступ до великого загалу. Тим не менше, музику люблю слухати якісно, різних стилів. У мене немає якогось улюбленого стилю. Я думаю, що будь-яка від інструментальної, фольклорної до там, електронної музики. Я слухаю багато різних виконавців, композицій. Головне, щоб це був якісний продукт, щоб це був хороший вокал, хороший музичний супровід. І музика завжди зі мною.
Активні стали наші дописувачі в коментуванні. І Майло питає, знову ж таки, тут було питання про музику, він питає, чи читають депутати, якщо так, то що і яка ваша улюблена книжка?
Ну, якщо не брати до уваги Facebook, це ж також книжка перекладів, е, то поки що доводиться читати тільки спеціалізовані журнали і книги з бізнесу, напевно, що. Якщо стосується якогось такого, ну, скажу, що постійно в моєму читацькому плані є Біблія, тому що я, скажімо так, все своє життя і не тільки бізнесове, а й особисте все стараюсь вибудовувати саме на тому, чому навчає Біблія. Я вважаю, до речі, що це, там можна почерпнути багато мудрого і для бізнесу, і для особистих стосунків. А так, поки що скажу, зараз популярна є книга, там, наприклад, Стіва Джобса, наприклад, також хочу її перечитати.
Мгм.
Я передплачую деякі бізнес-видання і в тому числі огляди нових книг, так що стараюсь читати те, що пов'язано з бізнесом.
Ну і, напевно, що наостанок це не запитання, а швидше якийсь такий коментар. Людина підписала свій і сказала, що багато робите для Тернополя, і з задоволенням спостерігав за минулорічним чемпіонатом і обов'язково піду на це. Дякую вам від всього міста. Ну а ми в свою чергу дякуємо за розмову. І усім нагадаю, що у нас сьогодні в гостях був голова Тернопільської федерації водномоторного спорту, громадський діяч, успішний підприємець Костянтин Маціпура. І разом з вами Зоряна Биндас. Дякую вам.
Дякуємо.
До побачення.
До побачення.